Всім привіт! Ви на каналі Арина Маркова Мандарина, і сьогодні ми будемо розпаковувати наші бумажні сюрпризи. Та як у мене потерялася моя колекція лапок, вибачте, я потім їх знайду. Сьогодні у нас буде відео без них, і на наступне відео ми відкриємо дві лапки за це відео. Так, для начала вибираємо наші пакетики. У нас лишилось тільки три таких, так що я буду робити скоро новиночку, бо тому що лишилось тільки три. І я сьогодні хочу вибрати молочко. Хай буде молочко чи не молочко. Хай буде молочко. Так, молочко є далі. Ну, дом Гебі у нас понятно. Так що у нас тут іде по списку дом Гебі? Скоро він у нас теж закінчиться. Ой, кукольний дом Гебі. У нас він теж вже скоро закінчиться. Мені так жалко їх всіх. Так, тянемо дві наклейки, так як завжди. Мені випали ось такі от дві. Дивимося номера 18 і 15. Дуже близько, і в мене вже вони просто закінчуються. Там уже лишилася одна наліпка, тільки 18. Мені треба робити аж дві новиночки, тому що. Так, це у нас яке 18. Мені треба робити вже аж дві новиночки, тому що новиночки у нас вже мають бути дві. У нас вже кукольний дом Гебі закінчується. Так, все. Тепер ми відкриваємо нашу новиночку. Де вона у нас? Оцю от. Так, де цей пакетик? Так, відкриваємо. І що у нас попадається? Так, а ну ставте ставки, яке число в нас вийде? Я думаю, що число 6. Ну, давайте я подумаю, що це число 3. 3. Я казала правильно 6. Я правильно казала. Я ж потім збилась. Як ви думаєте, це вважається за помилку чи не вважається? Напишіть там в коментарях. Щось вона слишком маленька. Такий от пакетик у нас був. Зараз я покажу корекцію закрию. Отака от розпаковочка у нас на сьогодні получилась. Вибачте, що, ну, загубила лапки. В кінці відео я хочу, щоб ми зараз з вами переглянули наш блокнотик. Ви вже його знаєте.
Ех, колекція лапки, я потім їх знайду. Це колекція смайли, емоції. Я їх так назвала. Колекція маркери. Я хотіла назвати мої маркери, лише просто багато блогерів мої маркери називаються. Я вирішила трохи не то. Колекція кукольный дом Гебі, і у нас лишилось тільки два числа. Жалко. Колекція уточки Фанфан. Хто хоче, робіть скрини собі. Колекція міні-логотипи. Це міні, а це їхні пакетики. Це колекція фасульки. Ну і все. Далі у нас уже пусті сторінки. Всім пока. На наступне відео у нас буде вже дві новиночки. Так що всім пока. Ви були на каналі Арина Маркова Мандарина. Не забувайте підписуватись, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім пока!